Доброго дня всім, хто хоче бачити математику живою і наочною. В цьому відео я продемонструю побудову до стереометричної задачі підручника Мерзляка 10 клас номер 4325. З цією задачею до мене сьогодні на урок прийшла учениця. Що ми маємо? У нас є відрізок, який перетинає площину. Для того, щоб побудувати відрізок в 3D, я не можу побудувати просто так точку. Мені необхідна прив'язка. Такою прив'язкою є система координат. Тому я обираю інструмент пряма і будую ось таким чином якусь довільну пряму. Тепер я можу прибрати осі, вони свою другорядну функцію виконали, і оберу на цій прямій точку кінець відрізка. Собственно, можу ось цю пряму прибрати і вже остаточно з'єднати кінці відрізка. Я можу змінювати цю довжину відрізка, як мені заманеться. І перейменую, візьму ось цей кінець відрізка, назву, переходимо на англійський, B. Так, ось цей кінець відрізка B буде в мене, а цей А. Далі за умовою мені треба знайти середину цього відрізка. В мене є середня точка. Натискаю на відрізок, ось я отримала цю точку. Я її візьму червоним кольором і через налаштування чуть-чуть збільшу її розмір, щоб вона більш помітна була. І перейменую її за умовою С. Таким чином є відрізочок. Ось так. Є відрізочок, і тепер мені треба побудувати прямі, які будуть проходити через точки АБЦ, паралельні між собою і перпендикулярні до площини. Обираю інструмент перпендикулярна пряма. Натискаю точку площину і отримую три паралельних прямих. Зазвичай другорядні прямі я роблю вузькими і ще можу додати пунктирну лінію, скопіюю стиль І ось отримала такий малюночок. Далі мені потрібно знайти точки перетину прямих і площини. Натискаю пряма площина і отримала три точки. Далі мені треба перейменувати. Ця в мене буде точка B1. Так, є. Далі, ну, ось цю точку, вона мені не потрібна, я її приберу. Вона там мені не потрібна. Далі, ось цю точку назвемо С1. Так, і ось цю точку назвемо А1. Так, є. З'єднаю відрізочком з'єднаю. Так, ну ось так. Ось такий в мене я отримала малюночок. Що далі? Далі за умовою мені потрібно ось ці відрізочки. Я беру відрізок і роблю його ось так, наводжу ці основні відрізочки і як то помічаю кольором. Наприклад, цей синій, цей в мене буде червоний, а цей, наприклад, зелений. Далі, АА1 за умовою 18, натискаю на кольосика напис 18, 18 СМ, клікнули по полю і отримали розмір. Далі натискаю на ББ1. Так, ще раз, ББ1 у мене 9 сантиметрів по полю. Так, ось. Ну, і тут в мене буде знак ось такий. Тобто, що потрібно мені знайти. Так, ось. І далі ви вже бачите, що ви можете, собственно, демонструвати цю модель і аналізувати з учнем про спосіб, який ви обираєте для розв'язання. Ну, що зробили ми? Є такий інструмент симетрія відносно прямої. Тобто я можу використати цей інструмент і отримати точку B1, тобто перенести паралельно відрізок BB1 в отрізочок А1, B1. І можемо ось цей трикутничок ось так з'єднати.
І якось його кольором також відмітити. О. І тепер ви бачите, все готово для того, щоб розв'язувати цю задачу. Ви аналізуєте і розв'язуєте. Я зазвичай роблю в 3D побудову і аналіз, потім ми шукаємо гарний ракурс і робимо скрин цього малюночку, переносимо на дошку і вже тут розв'язуємо задачу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, які побудови в GeoGebra ви хотіли би розглянути. Якщо ви бажаєте впевнено володіти 3D-побудовами в GeoGebra, запрошую на свої курси. В мене є два курси: базовий GeoGebra з нуля і рівень профі GeoGebra від нуля до досконалості. Подробиці в описі до цього відео. Дякую, що були зі мною. До нових побачень у світі простих побудов і цікавих ідей.